Друзі, всім привіт! І так, ми знову на каналі ALEKS. Хочу вам сьогодні показати гру Booms. Зробимо такий невеликий огляд нашої гри. Заходимо на щоденні нагороди, забираємо, отримуємо щоденну нагороду, а це як не як 10 мільйонів наших токенів. Далі заходимо, забираємо нагороди від друзів, рефералку забираємо. І тут ми можемо бачити трейдинг. Сьогодні, друзі, в нас буде гра. Я буду грати і обов'язково я запишу відео, скину, як я сьогодні зіграв Weekly Grand Cup 12. Прошу вибачення за мій французький. Значить, що в нас є, крім цього ще в грі? Як ви можете звернути увагу, <clears throat> у нас є <clears throat> вже підходить проект до лістингу. Є вже нарахованих 1101 бумс. 1000 бумс — це дорівнює 10 доларам. Тобто тут вже більше 10 доларів в мене є, але як ми можемо перейти в гаманець, і в гаманці є свап. І свап пише тимчасово недоступний. Що таке свап? Тут ми можемо обмінювати наші бумси на тонкоін. Тонкоін виводимо на Tonkeeper або можемо вивести на якусь біржу. Bybit, Binance, тобто, ну, є їх багато, різниці нема на яку, тільки обов'язково вводите адрес свій, копіюєте на біржі з тонкоїна. Вибирайте тонкоін, перевіряйте адресу обов'язково, кожну буковку, кожну циферку, бо одна неправильна і все, і ваші досягнення по грі будуть втрачені, підуть на вітер, так як воно поверненню і зміненню воно не підлягає. Далі ми можемо перейти на історію. От ви бачите, я граю кожного разу граю трейдинг, і я виграю зірочки. Зірочки для чого вони потрібні? Зірочки вони потрібні, щоб ми могли зайти в грант, Weekly Grant. І от ми бачимо, пише вхід 50 зірочок. Просто так ми сюди потрапити не можемо.
І, друзі, зверніть увагу, бачите, з тисячного по трьохтисячне місце ми отримуємо 90 бум. Тут воно виходить чуть більше там 1 цента тонкоїна. Це правда, вибачте, неправду я сказав. 9 бумс, це буде там 1 цент трошки більше, а тут ми будемо мати 10 центів. Трьохтисячне місце попасти в топ-3000, це не є важко. Попасти в топ-1000 ми можемо отримати 450 зірочок, бумс, вибачте. І тут як грати, я вам поясню, як я граю. Заходите і дивитеся, аналізуєте графік. У вас буде вверх підніматися по нашому простому кардіограма, там такий в нас йде. І дивитесь, воно має бути, наша шкала по діагоналі наростати вверх. Коли ви тягнете від діагональ зверху донизу, діагональ наша йде від лівого верхнього екрана, наша коса йде в правий нижній, то тоді ставки не робите, не заходите, не відкриваєте нашу торгівлю, а чекаєте, коли буде з лівого нижнього до правого верхнього. Так візуально протягуєте таку діагональ, якщо воно так, то тоді входите і дивитеся, аналізуєте, граєте і будете вигравати. Основне правило, яке потрібно дотримуватися: жадність породжує бідність. Краще раніше закрити, заробити 100 чи 200% від нашої ставки, але ви їх заробите, а не втратите все. І чим більше ви зробите вдалих трейдингів, вдалих цих ставочок, воно враховується. Враховуються вдалі ставки і враховується відсоток, який ви виграли за весь час. З кожної ставки ви будете вигравати там 300, 500, 1000, і воно все сумується. До 1500, до 500, 300, вже буде 1800, а там получиться, може, 1500 зразу, будете мати там, наприклад, 3000, і воно сумується. І сумуються вдалі ваші ставочки. Так що, друзі, переходьте, посилання буде нижче під відео, заходьте, грайте, не втрачайте можливість заробити собі кілька тих якихось грошенят на свої потреби. Час зараз настав скрутний кругом, так що зайві гроші вони ніколи зайві не бувають. Також під відео буде ще декілька посилань на проекти, де також можна вже входити і через кілька днів можна виводити також якісь гроші і витрачати на свої потреби. Переходьте, дивіться, реєструйтеся і заробляйте. Прохання, підписка на канал і обов'язково поставити лайк. Буду вам дуже вдячний. Всім бажаю міцного здоров'я і до зустрічі на каналі ALEKS.